А моя матуся схожа на веселку, бо ж така ж чудова і ж така ж весела. А моя, як ніжний лісовий дзвіночок, ніжні в неї руки, ніжний голосочок.
А моя матуся гарна, як калинка, в неї гарні брови, губка, як малинка.
Ваші мами гарні, з вами згоден я, та найкраща вона все ж таки моя.
І моя красуня!
Кажуть, що на світі сонце найсвітліш, де сміхнеться мама і стає світліш.
Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти? Я до неї серцем любо пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся. Матері низенько клоніться, до її ручок пригорніться та кажіть: люблю я тебе, ненько, моя рідна матінко рідненька.